Добрий день, мене звати Оксана, я куратор продажу проекту Avalon UP. Це найвищий житловий комплекс Львова з вражаючими панорамами на місто. Концепцією цього комплексу є «Живи, працюй, відпочивай». Це поєднання житла, роботи та розваг в одному просторі. Даний комплекс розташований на Сихові, районі, що активно розвивається. Avalon UP поєднує в собі надзвичайно розвинену інфраструктуру. У вас буде власний торговий центр поруч з будинком, також експлуатований дах та коворкінг-зона. Для забезпечення комфорту та безпеки в даному проєкті передбачений підземний паркінг, а також гостьові паркомісця, система резервного живлення, консьєрж-сервіс, а також система безпеки. Avalon UP збудований за монолітно-каркасною технологією будівництва, де стіни виконуються з керамічної цегли, а утеплюється він мінеральною ватою. Висота стель тут становить 2,7. Квартири представлені у різних форматах від компактних однокімнатних до просторих трьохкімнатних. Продумані планування та панорамні краєвиди, що створюють відчуття життя на висоті. Сихів – це район, що активно розвивається. В пішій доступності з комплексом у вас є парк, а також надзвичайно розвинена транспортна інфраструктура, адже за 15 хвилин ви можете бути в центрі міста. Avalon UP – це не лише сучасний простір для життя, а й інвестиція з високим потенціалом. Зростання району та унікальність комплексу гарантують стабільний попит на квартири. Avalon UP ідеально підходить тим, хто цінує баланс між життям та роботою. Запрошую вас на індивідуальну консультацію, де ми підберемо найкраще рішення саме для вас.